Батьківське серце. В Івано-Франківську відбулося вручення пам'ятних оберегів дітям загиблих героїв України. Такий захід на Прикарпатті проводять уже втретє. Скільки хлопців та дівчат отримали кулони цього разу, дивіться у сюжеті.
Вручинський Сергій. Кулон отримує син Дмитро. Кузьменко Олександр. Кулон отримують син Данило і донька Анна. Запрошуємо.
Срібний кулон як згадка про батька, який загинув на війні. Пам'ятні обереги отримали 109 дітей Івано-Франківської тергромади.
У нас є домовленість з бойовим братерством про те, що кожен район дасть список дітей, і ми в кожен район будемо виїжджати, і це сердечко отримає кожна дитина. Буде нагадувати їм про батька-героя і підтримувати їх, якщо їм буде десь важко, і вони будуть мати можливість взяти в руки цей кулон, як ми кажемо, і відчути то сердечко, яке б'ється, і звернутися до батька, щоб він, як ангел-охоронець, допоміг їм.
Ідея вручення таких оберегів у членів спілки «Бойове братерство України» з'явилася ще в 2019 році. Таким чином вони вирішили віддати шану загиблим на війні побратимам.
Ми не наймали дизайнерів, ми не наймали нікого. Самі хлопці, їх чотири чоловіки, сіли і намалювали оцей оберіг. Кусочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком, з краплинкою крові і на звороті прізвище і ім'я загиблого героя.
З 2019 до початку широкомасштабного вторгнення Росії по всій Україні було видано більше 8 тисяч оберегів дітям.
На жаль, сьогодні, в принципі, це дуже серйозно динамізувався процес і по нашим підрахункам сьогодні не менше 40 тисяч нам ще потрібно видати батьківських сердець дітям загиблих наших героїв. Ми не видавали у 2022 році. Сьогодні таке широкомасштабне вручення, це якраз у Франківській області, бо достатньо багато хлопців гине.
Та проєкт кулонами «Батьківське серце» не обмежується. Другим етапом стане ініціатива «Хресний побратим», ідея якої – опікуватись дітьми загиблих героїв України. А пізніше члени спілки хочуть упорядкувати електронну книгу пам'яті про тих, хто віддав своє життя, боронячи рідну країну.